Добрий день. Продовжуємо перевіряти ваші домашні задачі. Вони не дуже складні, тому що ми завершили майже тему і ще в нас тиждень до закінчення навчального семестру, а ми потроху будемо розв'язувати задачі, просто щоб ви трохи форму тримали фізичну, в прямому і переносному сенсі. О, добре, рухаємось. І так, перша задача 10.44. Набуває чи втрачає електрони позитивно заряджене провідне тіло внаслідок заземлення. Ну, ми вже розуміємо, що якщо ми заземляємо тіло, то воно буде передавати або отримувати електрони або від себе до землі, або від землі до себе. Але ми бачимо, що у нас за умовою заряд позитивний, тому заземлення буде нейтралізувати заряд цього тіла, а тому для цього тіла потрібно, щоб до нього переходили електрони. Тому, якщо ви записували відповідь до цієї задачі, то щось на кшталт такої записі у вас має бути. Щоб нейтралізувати позитивний заряд тіла, йому необхідно передати електрони. Тому внаслідок заземлення позитивно заряджене тіло набуває електронів. Ну, щось таке має бути у вас в розв'язанні цієї задачі. Ну і далі можете вже оцінювати її. Наступна задача 10.70. Порожниста металева кулька має негативний заряд. Де розташований цей заряд, зобразіть на рисунку розподіл зарядів. Ну, автори гуманні по відношенню до вас, вони вам пропонують, по-перше, металеву кульку, а по-друге, негативно заряджену. Але хтось з вас в контрольній роботі дуже класно попався на скляних кульках, коли їх в дотик привели, а потім розділили. І ви так по інерції, як ви полюбляєте, молодці, заряд навпіл кульки, діелектрики. Але це не до цієї задачі, просто вспомнила. І так як не всі ходять на урок, то, мабуть, хоча б здесь послухаєте і зрозумієте, де ви помиляєтесь в контрольній роботі. Я то на уроці сьогодні це розповіла, але ми уроки до кінця семестру не плануємо записувати більше. І так, 10.70. Порожниста металева кулька має негативний заряд, де розташований цей заряд, зобразіть на рисунку розподіл зарядів. Ну, пам'ятаємо знов, що у нас, якщо є металевий провідник, то в ньому всередині немає електричного поля. Тому всі вільні електрони, вони будуть намагатися розбіжатися як можна далі одна від одної, тому вони будуть розташовані ось так по поверхні. Ну, для того, щоб це було більш-менш наглядно, я зробила трохи товщину для цієї кульки, але якщо вона зовсім мала, маленька це товщина, то вони майже на поверхні, але я не хотіла писати ці мінуси прямо на Ну, за пределами цієї кульки, тому що все ж вони на ній розташовані. Ну, намагалися. Сподіваюсь, що ви теж більш-менш так зробили. Добре. І наступна задача, вона для того, щоб порахувати, але незважаючи на те, що вона дуже проста, вона якраз на ті ваші максимально часті помилки, які ви зробили в контрольній роботі. Ви всі вже добре знаєте закон Кулона, ви всі круто вмієте, ну майже всі, круто вмієте преобразовувати формулу, ну просто все круто. Більш того, ви перевіряєте одиниці і правильно записуєте для розрахунку все. Але коли доходять до самих обчислень, ви забуваєте після всіх обчислень извлекать корінь квадратний. Ну, мабуть, найчастіша помилка була в контрольній роботі, на жаль. Давайте подивимось. Ну, по-перше, о, в мене знов немає. Є. По-перше, ми переводимо в систему інтернаціональну. Якщо приставка нано, то це мінус 9 степень, якщо міля, то це мінус 3. Можливо залишати ось такі з множниками, щоб воно так було зручно. Далі записуємо закон Кулона, знаходимо звідси відстань, але розуміємо, що зараз у нас всі значення різні, і ми не можемо нічого винести за знак корня. Ну, так буває. Ось, далі перевіряємо одиниці. Здесь у вас все дуже класно з'являється, тому що кулони і ньютони скорочуються, а метри квадратні, корінь квадратний – це метри. А потім ми обчислюємо. Ну, по-перше, давайте відразу подивимось. У нас є, ай, зараз, 10 в дев'ятій степені, 10 в мінус 9 ми скорочуємо. Після цього у нас буде 10 в мінус 9 і 10 в мінус 3. Це буде 10 в мінус 6. Корінь квадратний извлекаємо, буде 10 в мінус 3. І далі ми ось тут під корнем все робимо. Тут 9, 8, 40 і 5. Але ми можемо 40 на 5 поділити, це буде в нас 8, 8 на 8, а ми корінь извлекаємо, це буде 8. І з корінь із 9 це буде 3. Ну, тобто, дивіться, ось ці розрахунки можливо зробити усно, якщо ви трохи спокійно будете це робити. Але якщо ви емоційно все робите і в стресі, ну так, вам потрібен тоді калькулятор. Але якщо це домашня робота, то краще трохи потренуватися і зрозуміти, що такі обчислення можливо робити і без калькулятора. Тренуйтесь, тому що наступить момент, коли вам ЗНО потрібно буде здавати. Не швидко так, але колись потрібно буде, а там калькуляторами пользуватися не можна. Використовувати калькулятор вже неможливо буде. Добре, можна залишити відповідь 0,24 метра, можна перевести в сантиметри, можна було в дециметри 0,24, можна було в міліметри 24. Кому як зручно, кому як подобається, але зараз нас не обмежували ніяким варіантом і не пропонували нам в яких одиницях дати відповідь. Тому як хочемо, так і записуємо. Ось такі задачі на сьогодні у нас, мабуть, ви з ними впоралися, але я трохи розповіла додатково. Все, можемо відпочивати.